Доброго дня, любі малята! Північні райони нашої планети – це сотні кілометрів арктичної пустелі і тундри, а також острова в Північному Льодовитому океані. Поняття «північ» позначає наближені до полюсів території з довгими зимами, коротким або відсутнім літом і невеликою кількістю сонячних днів. А хто ж мешкає на півночі? Пропоную завітати на гостини до деяких тварин півночі. Полярний ведмідь, мабуть, найвідоміша і найбільша наземна тварина півночі. Він мешкає в приполярних районах Північної Америки і Євразії, на острові Гренландія. Білий ведмідь живе на припайних та дрейфуючих крижинах. Взимку може заходити на материк. Основною здобиччю ведмедя є морські зайці, моржі, нерпи, а також він може їсти водорості та рибу. Морж – це тварина, яка занесена до Червоної книги. Він має потужні ікла. Вони потрібні моржу для того, щоб розкопувати морське дно і таким чином здобувати собі молюсків, які служать йому основною їжею. Частенько моржі використовують свої бивні для самозахисту і нападу на інших тварин. Песець зовсім невеликий звір, але цей малюк дуже витривалий і швидкий. Його можна зустріти практично у всіх куточках Арктики. Він часто супроводжує білого ведмедя, розсудливо тримаючись від потужного хижака на чималій відстані. Тюлені не одну тисячу років живуть в арктичному регіоні. До них відноситься гренландський тюлень, що відрізняється дуже гарним візерунком на шкурі. Морський заєць – один з найбільших тюленів. Звичайний тюлень поступається в розмірах морському зайцеві, зате має дуже гарні і виразні очі. Найчастіше в Арктиці можна побачити імператорських пінгвінів. Лапи в них з товстою шкіркою пристосовані для ходіння по гострому льоду і сніговим заметам. Самки висиджують завжди два яйця. Ходять пінгвіни незграбно, перевальцем. Живляться птахи дрібними рачками і рибою. Пінгвіни – чудові плавці і ниряльники.
Мандрівний альбатрос – це величний, красивий птах, який з'явився на світ на одному з островів поблизу Антарктиди. Більшу частину життя альбатрос ширяє у повітрі над океанами, долаючи тисячі кілометрів і роками не торкаючись суходолу. Північний олень живе в холодній тундрі, харчується ягелем і відчуває себе цілком затишно в арктичному регіоні. У цієї тварини дуже широкі копита, завдяки яким він легко розриває взимку сніг і добирається до тьмяної рослинності. Північний олень – це швидка та витончена тварина, одягнена в теплу коротку шубку. Ну що ж, любі малята, ці тварини легко пристосувалися до життя в суворих умовах півночі. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!